Аналізуючи, от можна сказати, свою невдачу, показати більшому числу людей, українців, що і як треба робити, щоб вийти на нову орбіту нашого існування, я й прийшов до висновку: треба міняти жанр. Да, і обрав новий жанр. Да, маю право сказати, що відкрив новий жанр в літературі. Я його назвав, знаєте як? Оперативна фантастика. Фантастика, яка може стати реальністю з високою вірогідністю протягом 2, може 3 років. Отак, не 1000 років, не 100 років, а 2-3 роки. І оця фантастична детективна історія, що сталося з нами за рік після закінчення активної фази війни, коли ми, ну, як казав один класик, уже просто перестанемо стріляти. Так, от що сталося з Україною, от про це і ця книжка.